Квітує Саллі Холмс, мускусний гібрид. Другий рік в моєму саду. І все так же суцільний захват у мене викликає. Просто здоровезні шапки квітів. Квіточка тримається настільки довго, що просто вам не передати. Дуже багато пуп'яночків, таких характерний саме Саллі Холмс, ні з ким не сплутати, свічечками тримаються. Серединка трішки темнішає, щойно відкрита з жовтими ресничками. Коли вже набуває часу, більш темніша. Але ви знаєте, це не має значення, тому що загальне враження це просто такий, знаєте, гіпербум. Як каже мій чоловік, цю троянду навіть до категорії троянд важко віднести. Їй взагалі треба окрему якусь категорію. Саллі Холмс. Грандіозно, феєрично, монументально, видовищно. Просто щось. З усіх сторон хочеться її фотографувати. Приїхала на обід з роботи і, звичайно, за телефон. Пройшов дощик, трішки сонечка. Тож, все чудово для Саллі Холмс. Вона і полита дощовою водичкою, і сонечком підсвічена. Бджілки також її дуже люблять. І також в захваті, як і я від неї. Вона вже майже мого зросту, в мене 1,72 м, от і вона так на рівні, навіть я трішки піднімаю очі. Підв'язала, тому що була буря дощова, тож прийшлося її підв'язати, щоб вона до землі не склонялася. Взагалі чудовий. Хочеться мені, ну це вже друга хвиля, це вже ті вудки, які вона у другу хвилю повипускала, мабуть, це так. Перша хвиля вже була відрізана і був кущик більш такий, знаєте, широкий, багато пагонів. А це от буквально 3-5 пагонів, але вони настільки шикарні, настільки багаті, що й цього вистачає, щоб у захваті стояти і дивитися. Приковує до себе увагу. І навіть Корал Желе, яка також ефект вау зробила і в YouTube, і у Facebook, не так привертає погляд, як грандіозна красуня Саллі Холмс. Білосніжна, нарядна. Хожу, посміхаюся. Завжди хожу, посміхаюся по своєму садочку. До речі, повернемось до, вибачте, Корал Желе. Ось подивіться,